Якщо говорити по наповненню дій росіян, то очевидно, що вони діють вже в рамках оборонної операції, залишаючи, звісно, певні зусилля, скажімо так, штурмового характеру, продовжуючи штурмувати оскаженіло, хоча ми й кажемо про оборонну операцію, але це якщо говорити про стратегію, а оскаженілі штурмові дії продовжуються на Бахмутському напрямку, на Авдіївському, Мар'їнка, Кремінна, Вугледар, тобто це все залишається. Тобто, ну, знову ж таки, якщо говорити про те, а власне, чим була з точки зору стратегії концепція Росії, то може згадаєте, що у січні-лютому було дуже багато публікацій, в тому числі в західній пресі, що Росія зараз почне широкомасштабну, малося на увазі операцію, тобто операцію або оперативного, або навіть стратегічного рівня, схожою чи подібною, такою, як була у лютому 22-го року, для того, щоб спробувати знову переламати хід війни і добитися стратегічних, саме стратегічних успіхів. Називалося тоді і білоруський напрямок, і харківський, знову відновлення, і, ну, звісно, Донбас, Південь і фактично весь фронт, і навіть у росіян тоді розганялася знову ж таки інформація і про Одесу, і про висадку десант, ну це класика жанру. Але <clears throat> насправді і тоді, наприклад, за оцінками нашого центру і за моїми особистими оцінками, тоді у росіян не було ресурсу, щоб проводити операції саме наступального характеру, а все ж таки це можна було назвати штурмовими дійсно тактичного рівня діями, і називалося якраз напрямки Бахмут, Кремінна, Вугледар. І якщо би тоді ці дії були успішними, тоді можна було би говорити, що Росія би спробувала на той момент розширити свої дії і спробувати якраз розширити свої тактичні дії, можливо, навіть до операції, намагаючись вийти не лише на адмінкордони Донецької області, але, можливо, і навіть Запорізької області. І тоді у них були мрії все ж таки виконати це завдання Путіна, яке, в принципі, і зараз залишається. Тобто не можна сказати фактично, що Росія навіть починаючи з лютого проводила операцію саме наступальну. І зараз, коли ми говоримо, до чого переходить Росія, то дійсно за своїм наповненням вони переходять до оборонних дій, до оборонного характеру операції, але я не впевнений, що це є формально вже визначено як стратегічна оборонна операція. Тут іще присутній, я думаю, і психологічний момент, ну, тобто, що Путіну доповісти, що треба, ну, тобто стратегічна оборонна операція, це все-таки треба її підписати, має хтось підписати і своїм наказом затвердити таку стратегічну оборонну операцію. Однак, з іншого боку, ці повідомлення, наприклад, заява Пригожина, так, крім того, я бачив ще кілька зараз заяв якихось там аналітиків, типа ЧВК «Вагнер», там щось вони починають обґрунтовувати, що треба дійсно зафіксувати, як вони кажуть, збитки, і кажуть там у бізнесі, і спробувати от зачепитися за ті окуповані території, які вони мають. Вони набудували там оцих траншей, які видно з космосу, і намагатися забезпечити хоча б окупацію тих територій, які вони зараз контролюють. Оце основне завдання зараз, яке випливає, в принципі, із наповнення. І я не можу сказати, що формально Росія починає стратегічну оборонну операцію, тому що в Україні, наприклад, було з першого дня широкомасштабного наступу офіційно ставка затверджена стратегічна оборонна операція. У нас все це було зрозуміло. У Росії спеціальна воєнна операція, як вони кажуть, у них навіть не проводяться оці військові операції, тобто у них дуже все гібридно, дуже все заплутано, вони ніяк не можуть визначити навіть централізовано, хто ж командує об'єднаними силами, наприклад, на українському фронті чи спеціальна воєнна операція, у них постійно ці перетурбації відбуваються, ці перетасовки генералів. Тому дійсно за наповненням Росія переходить в оборону і залишаючи певні ще штурмові дії на окремих напрямках, але все це продовжується до того моменту, коли Україна перейде до активних дій. Тобто всі ці штурмові дії можуть закінчитися дуже трагічно для тих штурмових сил, оскільки вони можуть опинитися в дуже несприятливих для себе обставинах, якщо українські війська почнуть виконувати свої завдання заходом фланги, заходом в тил і так далі, тобто виконувати вже свої завдання, які, звісно, полягають і виходять з реальної ситуації, яка зараз складається на фронті. Те, що українська армія буде деокуповувати і південь, і схід, це однозначно, і Крим в тому числі, тому росіянам треба готуватися до жестів доброї волі або там до чергової оборони Севастополя героїчної.
Це 100%, яка буде дуже скоро. Але суть в тому, якщо ми розбираємо конкретні вже регіони, конкретні напрямки, то дійсно якраз Херсонська область, наприклад, південь, він взагалі є настільки, скажімо так, незручним для оборони. Тобто, так, вони там понаривали цих своїх оборонних рубежів, вони намагаються інженерно обладнати свої оборонні позиції, але в них банально не вистачає зараз людських ресурсів техніки. У Росії насправді от елемент оборони, він не є традиційно ефективно відпрацьованим. Вони готуються до наступу, вони найкраща армія світу, там друга, перша, неважливо, але вони відпрацьовували наступ, і оборона у них, як правило, залишається непідготовленою з точки зору якраз ефективності. Українська армія це демонструвала вже кілька разів, коли проводилися феноменально ефективні наступальні операції звільнення Харківської області і Херсонської області в дуже важких умовах, але українська армія просто провела дуже ефективні операції, які продемонстрували, що росіяни не змогли ефективно відпрацювати заходи з оборони. І зараз, коли ми подивимося на фронт, на ті території, які Росія намагається утримати, вони є дійсно величезними. Для того, щоб провести дійсно ефективну оборону, ну, на тому рівні, як українська армія проводить оборонні операції, можна подивитися на Донбас, коли Росія, ну, з першого дня широкомасштабного наступу намагається, вони казали, там кілька днів Донбас буде взагалі під контролем, вони намагаються просунутися, і якщо подивитися той прогрес, який вони досягли, ну, він просто є абсолютно мінімальним і взагалі не можна порівняти з тими ресурсами, з тими витратами особового складу, техніки, інших ресурсів, які вони туди вклали. Тому для росіян зараз є проблема, як організувати цю оборону. Те, що зараз видно, вони намагаються, в принципі, от вони не зайняли ще глуху оборону, вони не встали в оборонні порядки. Тобто, що вони намагаються, це не допустити якогось, скажімо так, українського наступу, і намагаються це робити якраз активними діями. Тобто вони здійснюють штурмові дії, як починаючи там з Кремінної, потім Донбас, Вугледар нижче пішло на південь, в тому числі йде така постійні артилерійські дуелі і в Херсонській області, робота сил спеціальних операцій. Тобто вони намагаються все ж таки активними заходами не допустити українських наступальних дій і не намагаються зайняти все-таки потужну стаціонарну оборону або маневрову оборону, але все ж таки, яка є більш класичною. Тобто у них або психологічно є проблеми, що командири, особливо вищої ланки, не можуть дати команду перейти в оборону, або вони намагаються все-таки довести, що вони більш ефективні у своїх активних діях, тобто така, скажімо так, штурмові дії, які, ну, як вони можуть сказати, що найкращий метод оборони – це наступ, і вони постійно це намагаються демонструвати, здійснюючи такі постійні штурмові або вилазки сил спеціальних операцій, або постійний обстріл українських позицій, тобто постійно нас турбують і не дають можливості, як вони думають, підготуватися до наступальних дій. Для України все це зрозуміла ситуація, для Збройних сил України ця ситуація є такою, з якою це вихідна обстановка, скажімо так, на якій базуються вже ухвалені рішення. І я не думаю, що російські дії, вони якось можуть повпливати на готовність Збройних сил України на проведення потужних наступальних операцій. Що стосується жестів доброї волі, я думаю, що вони будуть, звісно. Вони будуть. Зараз важко сказати, тому що всі ці опосередковані ознаки, ну, наприклад, що вони там закликають евакуюватися населення, або мародерять, або вивозять дійсно якесь майно. Ну, в принципі, це дійсно, скажімо так, опосередковані дії, тому що все ж таки військова інфраструктура залишається. Не евакуюються шпиталі, не евакуюються командні пункти, вони не, тобто були ознаки, коли командні пункти, наприклад, переносяться на більш далекі підступи, але все це пояснювалося отриманням Україною, наприклад, більш далекобійних засобів високоточних. Тому я думаю, що ці ознаки з'являться, і українська армія їх чітко прочитає, українська розвідка їх чітко прочитає і зробить відповідні оцінки і висновки. Що головне завдання зараз і воєнно-політичного керівництва Росії, і, звісно, військового керівництва, і взагалі всіх дій російської армії на окупованих територіях, це буде фіксація тих результатів, які вони, скажімо так, досягли, якщо можна так сказати, за період спеціальної, так званої спеціальної воєнної операції, і якраз максимально зачепитися за ці території, не дати українським збройним силам деокупувати і поставити Путіна в дуже складну ситуацію, особливо якщо Збройні сили України зайдуть в Крим і почнуть деокупацію Криму. Для Путіна це може стати насправді крахом його, ну я не скажу політичної кар'єри, а можливо фізичного життя, тому що еліти, так звані російські еліти, тобто ті групи впливу, які намагаються зараз якось виживати в цій катастрофі, вони дуже уважно слідкують за тим, що відбувається на фронті, і ось така катастрофа, вона може стати останньою для Путіна. Хоча в цій ситуації я не виключаю, що Путін може сам організувати превентивне, скажімо так, знищення тих лідерів цих угруповань, які крутяться довкола Кремля чи в Кремлі, і очолити цей, скажімо так, переворот для того, щоб не допустити прихід до влади вже нових якихось фігур. Тобто зараз починається дуже цікавий період розвитку Росії.